Нгем тільки пішов з футбольної команди коледжу і одразу наступного вечора приєднався до Евсідаб. І так усе було для нього нове, жахаюче та неймовірне. Але я думаю, його заспокоювало те, що його брат був з ним. Ми переїхали до Тампи, і ми зняли разом дім. І це було чудово. Це було одне з найкращих часів мого життя. Ми робили все разом. Працювали разом. Ми спілкувалися щодо роботи. і Вирішили створити свою команду. і це було наше життя. Мені Було 16. Я тільки отримала водійські права. І перше місце, куди я поїхала, це була арена Бруксвіль Арморі, щоб побачити моїх братів. My name is Jojo. Мене -Jo. звати Джоджо. я починала свій шлях як рестлер. Потім я прийшла на роботу рингу-асистенткою. Наступний матч без жодних правил почнеться у будинку жахів Брея Уайета. Ми поважали те, що кожен раз і ми потроху ставали дійсно близькими друзями. Як тільки ми обидва були готові до цього, ми почали зустрічатись. Я жила з Джо-Джо, коли я була в венексті. Я ніколи не уявляла, що і Вінтгем будуть разом ні на секунду. Мені це ніколи не спадало на думку. Та коли ти бачиш їх разом, ти розумієш, що це дійсно так. Це дійсно має сенс. Вони це дві прекрасні душі.